Якщо говорити про digital саме, так, то ми бачимо, що це аудиторія десь шістдесят на сорок більше по гендерному визначено жіноча, а більше це переважна більшість це місцеве населення, тобто населення з міст, причому так п'ятдесят або сто тисяч плюс. Ось, тобто проникнення там в села і так далі ми маємо дуже-дуже низьке. Ось, ну, якщо вікове, то це двадцять десь до сорока п'яти. От, оце наша ключова аудиторія. І люди, які та, десь працюють або е, заробляють там від, умовно, там двадцяти тисяч гривень і більше, або ж е, працюють в сфері культури. Ну, от це такі основні портрети.